Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Підсумки роботи першого тижня, підсумки роботи Верховної Ради протягом першого тижня та політична ситуація в Україні. Про це ми будемо говорити з політологом Ігорем Ждановим. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
І, власне, дійсно, от як би ви проаналізували початок роботи Верховної Ради?
Ну, це вельми специфічна початок роботи Верховної Ради, оскільки він був пов'язаний і у нас розпал виборчої кампанії. У нас так вже було у дві тисячі сьомому році, коли були дострокові вибори парламентські. Тоді теж Верховна Рада розпочалася на фоні піку виборчої кампанії, тому що тоді вибори були тридцятого вересня. Зараз практично формальний старт був в серпні, але в зв'язку з зрозумілими подіями, ну, відпочинком людей, картоплею і так далі, фактичний, ну, такий неформальний старт, напевно, все ж таки був от з початком роботи Верховної Ради. Але те, тут треба розуміти теж специфіку. Якщо в дві тисячі сьомому році політичні сили акцентували увагу на роботі Верховної Ради, використовували більше трибуну для агітації, для донесення своїх власних ідей, то зараз опозиція фактично відмовилась від роботи, вважаючи, що більш ефективне буде безпосереднє спілкування з людьми, з громадянами. Вона їде там сьогодні, наскільки я знаю, там стартує їх великий тур по містам і районним центрам України. А в Верховній Раді залишилась невелика група людей, яка там буде безпосередньо вже, ну, якби контролювати більшість. І е, фактично от один день, е, декілька заяв, опозиція відкликає свої законопроекти в зв'язку з тим, що їх там ніхто не розглядає, і Верховна Рада закривається. Ну, фактично у нас там, якщо я не помиляюся, дивився ще один або два пленарних тижні і все.
Ну, очікувалося, що з початком роботи парламенту активізується і політичне життя в Україні. Насправді, чи відбулося таке і чому, от, власне, активізації не відбулося, от, зважаючи на такий активний політичний сезон?
Ну, ні, я вважаю, що відбулася активізація. Я ще раз підкреслю, що фактично відкриття сесії Верховної Ради – це неформальний такий старт виборчої кампанії. Опозиція їде в тур і буде там в основному проводити кампанію, наскільки я розумію. Поновлюють роботу свої головні там політичні ток-шоу України, і сьогодні ми побачимо і старт. Тобто от політичне життя буде набирати обертів.
Тобто, ну, парламентська трибуна втратила основну свою місію агітації на виборах.
Знаєте, всі розуміють, що, а, я так розумію, що у влади немає ресурсів ухвалювати солодкі законопроекти, які б подобались виборцю.
тому що немає коштів на це. А опозиція вважає, що більш ефективно є безпосереднє спілкування з громадянами.
А як би ви оцінили отой пакет законодавчих пропозицій, які винесені саме на цей період? Це для того, щоб підвести підсумки роботи цього парламенту, чи, власне, завершити якісь обіцянки, які були дані виборцям? Як взагалі розцінювати от саме законотворчий набір?
Там дуже багато різних законопроєктів. Я б скоріше їх розцінював як намагання все ж таки зіграти на якихось популістських речах, задекларувати чи зафіксувати, верніше, що ми пропонували оце, ми виконали. Але ще раз підкреслю, найбільш такий, якщо говорити про ресурсні законопроекти, де ти можеш сказати виборцю, що ми от зробили там, ну, наприклад, підвищили пенсії, зарплати. Я так розумію, що у чинної влади просто не вистачає на це коштів.
Тобто ви сказали задекларувати, тобто більше буде йти на заяви, а не на виконання цих обіцянок і декларацій?
Я думаю, що да, все-таки буде використовуватися більше трибуна Верховної Ради, будуть говорити про те, що ті погані, а ті хороші, ті гарні, а ці не дуже. Ну, класично використовуючи трибуну парламенту в період виборчої кампанії. Але я би тут підкреслив, що все-таки ще раз повернувся до тої думки, що у нас тут лише декілька пленарних тижнів і не слід переоцінювати от саме роботу Верховної Ради в цю, в цей період, оці два місяці.
Якщо розподілити виборчу кампанію і роботу парламенту саме протягом цієї сесії, можна так умовно сказати, що одна робота буде до виборів, зовсім інша робота буде після виборів. Можна очікувати, що ключові законопроекти, прийняття ключових законопроектів до виборів?
І ні, я так розумію, що ніяких ключових законопроєктів до виборів ухвалено не буде. Всі це розуміють і готуються вже до роботи Верховної Ради наступного скликання. І е, вона буде суттєво відрізнятися від роботи цієї Верховної Ради, оскільки а, там будуть вже інші політичні сили в іншій конфігурації, і б, зрозуміло, що коли вона на, на останньому, скажімо, вже своєму етапі, ця Верховна Рада, то зрозуміло, що до неї таке відношення.
Таке резонансне питання, як питання недоторканності. Власне, ця Верховна Рада уже не війде в історію як Рада, яка ухвалила і вирішила це питання. Як ви вважаєте, от як можна розцінювати саме такий факт? Це спеціальне затягування чи просто Відкладання на потім або взагалі відхід від питання?
Давайте перше. Це виконання е, Конституції України, оскільки вона прямо забороняє змінювати Конституцію на, а, в останню сесію повноважень цього скликання парламенту. Тому всі ці розмови, які говорила партія регіонів, що ми там проголосуємо за зняття недоторканності, це б люди просто не знали Конституцію, що не красить народного депутата, або свідомо говорили не зовсім правду. А що стосується недоторканності, я категоричний противник зняття в нинішніх умовах недоторканності з народних депутатів. Недоторканність треба знімати в демократичному суспільстві, де всі рівні перед законом і ніхто не боїться висловлювати свої погляди. Сьогодні, коли ми бачимо, що є політичні репресії в країні, що позиція її лідери, там Тимошенко і Луценко, знаходяться у, у в'язниці, зняти а, депутатську недоторканність з народних депутатів, це означає, що половина опозиції завтра буде знаходитись у Лук'янівському СІЗО, а інша половина опозиції швидко побіжить до лав провладної партії. Тому це воно і зароджувалося, ця депутатська недоторканність, як е, певний імунітет від впливу влади. Його треба зберегти, тому що Україна ще не готова е, до цього. От якщо говорити три роки назад, то можна було знімати, тому що ніхто не боявся висловлювати свої погляди. І не сидів ні Янукович, ні там інші члени партії, ні Азаров у в'язниці. Сьогодні зовсім інша ситуація, і тому треба залишити, як це ну, не подобається людям, оце, цей інститут.
Як би ви проаналізували дискусії навколо законопроекту про мирні зібрання і врегулювання також цього конституційного питання?
Знаєте, спочатку політична оцінка. Вона полягає в тому, що українці мудрий народ, і вони довели просто, що вони здатні під час, наприклад, помаранчевої революції збирати мільйонні мітинги, де був порядок, де була повага до людей, де не було застосування зброї. Відповідно, я вважаю, що виходячи з цього, виходячи з того, що ми європейська країна, нам потрібен абсолютно ліберальний закон про мирне зібрання. Якщо ми там натикаємо всяких обмежувальних прапорців, то це значить, що ми не довіряємо власному народу. Це означає, що просто влада хоче, щоб такі от протести мирні на кшталт е, помаранчевої революції просто не повторилися. І у багатьох експертів, і у мене тоді е, виникає запитання, це спеціально готується під е, парламентські вибори, бо бояться, якщо буде фальсифікація, то люди вийдуть на вулиці. Там ще й водомети якісь закупають, і щити ем ве ес і так далі. Чи це ну, просто нерозуміння суті процесів, які відбуваються в країні. Тому цей е, закон треба відкласти і не е, підсилувати цей негативний ефект перед виборами, вже зайнятися після виборів і прийняти абсолютно нормальний ліберальний закон, який би е, дозволяв громадянам мирно збиратися без зброї, як це декларує Конституція України.
А якщо от, відходи, відійти від ваших рекомендацій і подивитися на питання взагалі, ризикнуть все-таки ухвалити цей документ до виборів?
Ви знаєте, я...
Як, як настрої в парламенті і суспільні настрої, які вже посилюються протестні?
Ну, ви... Те, що громадські а, активісти, громадські організації будуть виступати проти цього закону, вже зрозуміло. Його вже хотіли протащити десь а, два роки тому назад, літ, влітку дві тисячі десятого року, а, не вдалося це зробити. Що стосується вирогідності, я думаю, що все-таки більше вирогідно, що його не ухвалять. Виходячи з того, що просто його зняли з розгляду от четвер. Тобто, я так думаю, що перемогла думка відкласти ухвалення чи розгляд цього законопроекту.
Принциповим це питання буде для Європейського Союзу, оскільки Венеціанська комісія знайшла невідповідність і не, не, не схвально поставилася до цього документа. Як взагалі в Європі сприймуть, якщо, наприклад, документ буде ухвалений?
Я думаю, що зрозуміло, якщо він для європейців, для європейських організацій, і ПАРЕ, в тому числі О Б С Є, і Європейського Союзу, і Європарламенту, Венеціанська комісія – це досить авторитетна інстанція, на думку якої вони орієнтуються в багатьох випадках. І тому я думаю, що ухвалення такого законопроекту всупереч рекомендаціям Венеціанської комісії і вдарить і по іміджу України, скажуть, ну зрозуміло, що вони приймають там, знову диктатуру хочуть встановлювати, а, і воно не буде сприяти розвитку відносин зі всіма європейськими організаціями України.
Хотілося б зрозуміти і проаналіз... ще, як буде розвиватиметься мовне питання в Верховній Раді протягом цього, з цієї сесії.
Досить складне питання. Нещодавно робочу групу, яку створив президент, була підготовлена нова редакція цього закону про основи державної мовної політики. Прочитавши його, його треба підтримувати, цей закон, законопроект, тому що він дійсно, по-перше, регулює статус української мови як державної, надає там досить серйозні права, але і не забуває про мови національних меншин. На відміну від тої редакції, яка була прийнята і підписана президентом, законопроект Колесніченка-Ківалова. Але я не впевнений, в якому вигляді цей законопроект А дойде до парламенту, і чи взагалі проголосують його, чи він взагалі буде внесеним президентом, і чи він, він буде проголосований партією регіонів. Я так зрозумію, тут ведеться така певна політична гра. Оскільки цей законопроект, він дійс-, вірніше, той законопроект, який вносили Колесніченка і Ківалов, який був прийнятий, він дійсно поколов Україну. Президент, незважаючи на численне процедурне і конституційне порушення, його підписав і таким чином себе позиціонував як президент одного берега Дніпра. Йому потрібно було відігравати цей негатив. Тому була закликана вже така українська інтелігенція, була створена робоча група і був о, підготовлений цей новий, нова редакція цього законопроекту. Але піде Янукович до кінця, щоб його продушити через парламент, тому що навіть у партії регіонів, там той же Колесніченко заявив, що це маячня сивої кобили, оцей новий законопроект, не сприймають цю ініціативу свого власного президента. Тому от, чітко прогнозувати, яка буде ситуація, я не можу на сьогодні.
Тобто далі заяв?
Це йде, це йде, зараз там йде серйозна політична боротьба різних груп впливу.
Тобто це будуть лише тільки заяви і е, такий буде кинуто меседж в суспільство, що з цим питанням намагаються розібратися і обов'язково визначать.
Ну, я думаю, поки що да. Поки що що ми маємо? Законопроект, який діє, Колесніченка, Ківалова, і, верніше, закон, який діє, і законопроект, нова редакція, який підготовлений. Він навіть не внесений до парламенту.
І питання земельним. Можна сказати, що цього, ця Верховна Рада поставить крапку в земельному питанні і ухвалить законопроект про ринок земель?
Ну, вона фактично ухвалила ще в дві тисячі одинадцятому році. Просто всі ці закони діють з дві тисячі тринадцятого року. Там ще зараз намагаються ухвалити закони про земельний банк і так далі. Знаєте, я дуже з великим тривогою, опасінням ставлюся до цієї земельної реформи. Я просто не хочу, щоб повторилася ситуація дев'яностих років, коли нам розповідали, яка буде справедлива приватизація, роздали ваучери. Зрозуміло, що ні ви, ні я не отримали ніякої власності, все це хапанули новоявлені капіталісти. Я от боюся, щоб наші селяни не залишилися і без землі, і без власних сел, тому що коли вони за безцінь цю землю скуплять, то де їм буде подітися, що вони робити будуть в цих селах? Їхати до міста, тут роботи теж не дуже багато. А це буде, може бути просто соціальною катастрофою, не лише економічною, не лише фінансовою, не лише трагедією окремої родини сільської, а й глобальною соціально-демографічною катастрофою для України.
Тобто, власне, можна сподіватися на те, що реальний ринок землі почне працювати без чітких законодавчих правил?
Ну, чіткі то законодавчі правила, можливо, будуть встановлені. А ви знаєте, у нас правила, як правило, обходять. Так я навіть сказав.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
<laughs> Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був політолог Ігор Жданов. Також вам нагадую, що чекаємо ваших дзвінків до наступних гостей програми «Власний погляд» за телефоном у Києві нуль сорок чотири двісті п'ятдесят п'ять двадцять три тридцять вісім з десятої години до одинадцятої. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.